Привіт, друзі! Тут на столі у нас знаходиться десь кілограмів одинадцять інгредієнтів, які ми сьогодні з вами перетворимо ікра з баклажанів. Чому так всього багато? Тому що у нас ми зробимо сьогодні дві ікри за один день. Вони будуть майже однакові, але одна буде шматочками, а одну ми переб'ємо за допомогою погружного блендера в пюре. Вони будуть відрізнятися смаком, тому що в них буде різна консистенція. В інтернеті ви знаєте мільйон рецептів, де буде написано «кабачкова ікра, як в магазині», «кабачкова ікра, як по ГОСТ Ес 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 Ер». Вибачте, найбільш смакує кабачкова ікра з магазину. Ну, так вже вийшло. Але ніде ви не зустрінете рецепт баклажанна ікра, як в магазині. Тому що в магазині вона не смачна. Сьогодні ми приготуємо ту ікру з баклажанів, яка задовольнить вас на всі тисячу відсотків. Ви будете готувати цю ікру кожного року. Під відео в описі буде список продуктів і кількість із урахування на один кілограм баклажанів. Нам потрібно пів кілограма помідорів, триста грамів солодкого перця, вже чищеного. Дивіться, це важливо. Без плодоніжок і сім'ян. триста грам цибулі чищеної, триста грам моркви чищеної, одне яблучко, п'ять-шість зубків чеснику, один гострий перчик. Дивіться, у мене був кабачок такий, ну, величенький кабачок, він був єдиний. В рецепт він не входить, але я його використаю, тому що мені жалко його було викидати. Одна четверта часть великого кабачка або один маленький. Суха зелень у мене кріп сушений, петрушка, цибулька і часник зелений. Це все я сушив навесні. По столовій ложці на, на один кілограм. Олійки п'ятдесят-сімдесят грамів на один кілограм. Оцет у мене виноградний приблизно півтори столової ложки. Цукор і сіль. Спочатку додамо дві ложки цукру на один кілограм і одну столових, і одну столову ложку солі також на один кілограм, але потім будемо обов'язково доводити до смаку, тому що це неможливо вирахувати. І смаки різні, і овочі різні. І у мене чотири кілограми баклажанів. Тому всі ці інгредієнти ми помножимо на чотири. Підготування зайняло десь приблизно одну годинку, щоб це все я перемив, перечистив. Першим ділом ми запікаємо перчик. Духовку зараз включаємо на максимальну потужність. У мене це двісті тридцять градусів. І на деко викладаємо перчик, запікаємо п'ятнадцять хвилин, ну можливо двадцять. І так само ми робимо з баклажанчиком. Баклажанчик переріжемо навпіл і так само запечемо його в духовці приблизно так само п'ятнадцять-двадцять хвилин. І поки у нас будуть овочі запікатись, ми, звісно, перейдемо до обробки цих овочів. На деко викладаємо перчик. Перчик запікаємо першим. Чому? Тому що перчик нам Після запікання треба ще трохи запарити в кастрюльки, щоб шкірочка дуже швиденько і просто відділилася. Дивіться так, щоб один один не перекривав, щоб гарно пропікся. п'ятнадцять хвилин у нас запікається перчик, і у нас є час розрізати навпіл наші баклажанчики, щоб їх також само пропекти. Наші перчики, дивіться, як запеклись. Тепер їх необхідно допарити. За допомогою виделочок, отак швиденько. Можна отак, щоб менше, щоб скоріш. Всі ці перчики перекладаємо до кастрюльки, щоб вони допарились. Тоді шкориночку можна буде зняти дуже-дуже легко. Ось дивіться, секунда діла. Перчик відставляємо, закриваємо кришкою. Обов'язково на деко викладаємо баклажани. Все, відправляємо тепер це все також на хвилин на двадцять, я думаю. Ну, будемо дивитися. Поки запікаються баклажанчики, я вже приготував плитку, дві кастрюлі, в яких ми будемо тушкувати. Начнемо все поступово перемелювати на м'ясорубку. Починаємо ми з цибульки. Її нам треба обсмажити першу. Нарізаємо цибульку так, щоб можна було її додати спокійнесенько до м'ясорубки. Вмикаємо м'ясорубку і поступово перемелюємо так всю цибульку. На цьому етапі вже можна вмикнути плитку, поставити розігріватися кастрюлі. В кожну з них нальємо, враховуємо, що у нас чотири літри, тому в одну сто мілілітрів олії і в другу сто мілілітрів олії. Якщо буде мало, то, звісно, можна додати. Вже шкварчать наші кастрюльки приблизно, звісно, приблизно. Додаємо цибульку чотири і сюди чотири ложки. чотири. Тепер, я думаю, ще десь по дві. Ну і сюди. Отак, і сюди. Треба це все перемішати. Кришкою ми нічого не накриваємо. Нам треба, щоб цибулька наша просмажилася, щоб стала золотавою. Баклажанчики, дивіться, наші вже просмажились. О, вони, дивіться, шкірочка вже у них також вже відлипає. Так само перекладаємо їх за допомогою виделочки на тарілочку, їх запарювати не треба. В це саме деко додаємо баклажани, які ще нам треба пропекти. Це деко ми відправляємо в духовку, а достаємо друге. Знімаємо баклажанчики в таріль. Обережно. І так само викладаємо наші недопечені. Це відправляємо в духовку. Нам треба перекрутити на м'ясорубці моркву. Цибулька вже почала золотавіти. Я тільки що помішав і все-таки олійки треба додати ще, тому додамо ще по п'ятдесят грамів у кожну. Дивіться, половину моркви я вже змолов. І так само, як цибульку, за допомогою ложки рівномірно додаємо до кастрюлі. Кришкою не закриваємо кастрюльки. М'ясорубка електро, звісно, нам прискорює процеси разів у десять, може й більше. Саме страшне вже позаду, тепер тільки вперед. Перемішуємо моркву та цибульку.
щоб нічого не пригорало. І тепер час прийшов змолоти помідори. Беремо томати, перемелюємо так само на м'ясорубки максимально швидко. Томати я перемолов. Як тільки ви відчуєте смачний запах, тобто цибуля і морква приготувалися. Саме час додавати томати. За допомогою чашки. Дивіться, температуру я не зменшував ні разу. Температура десь вище середньої. Треба помішати. Даємо йому закипіти. Ці баклажанчики достаємо, даємо їм прохолонути. Закипіли томати, то ми зменшуємо вогонь десь до середнього. Ще раз помішаємо. Треба змолоти кабачок. Чим ми і займемося. Додаємо його до нашої ікри. Обов'язково все знову ретельно перемішали. Зараз прийшов час перемолоти гострий перчик і яблучко. Гострий перчик у мене дуже гострий. Тому я буду додавати його поступово і буду коштувати. І, можливо, додам не весь. З яблучка, звісно, видаляємо зернятка. Яблучко краще брати солодко-кисле. Друзі, половинка перчика і одне яблучко. Додали до одної кастрюльки. Так, додали червоний перчик і ще одне яблучко. Додаємо до другої кастрюльки. Перемішаємо і спробуємо. Ще можна додавати перчик. На цьому етапі вже треба додати сухі трави, щоб вони розварилися, розкрилися. З рахування столова ложка на один кілограм баклажанів. Тепер окремо на м'ясорубку можна змолоти часник, але додамо часник вже в кінці, бо так у нього всі смаки виваряться. Поки все у нас кипить і тушкується, беремо наш перчик, він вже прохолонув, знімаємо з нього шкірочки і таким чином перечищаємо весь перчик. Дивіться, шкірка, як у молодого дермантіна. Це ціла мисяка отакої шкірки, ну не повинно вона йти в їжу. Зараз швиденько його перемелюємо, додаємо його в кастрюльки рівномірно. У баклажанчика такий самий молодий дермантин, дивіться. Можна було б куртки шити, аби хто знав, в дев'яності можна було б заробити гроші. Дивіться, як легко відчищається. Дуже легко. Шкірачок знову пів відра. Сок, який виділився з баклажанів, ми також не використовуємо. Якщо ви його попробуєте, то він буде гіркуватий. Перця гострого мені вже досить, тому я додавати не буду. Так як я і казав, бо перчик у мене був дуже гостренький. Зараз змелимо наші баклажанчики і додамо їх до кастрюльки разом з чесничком. Додаємо чорний перчик за смаком, хто як любить. Додаємо оцет, півтори ложки на кіло, значить ми додамо кожну по три. По одній ложці в кастрюлю. І цукор дві на кожну кастрюльку. Але це все приблизно. Зараз треба все знову ретельно вимішати і скуштувати. Дивіться, яка вона густа. Вкриваємо кришечкою і через п'ять хвилин будемо пробувати. А поки йдемо стерилізувати кришки і банки. Пройшло півгодини часу. Сахар і сіль я додавав ще двічі. В мене вийшло три ложки солі і шість ложок цукру на одну кастрюльку. І якщо перерахувати на кілограм, то Вийде півтори ложки солі і три ложки цукру. Це на кілограм баклажанів. Додали цукор, сіль. Обов'язково хай пройде дві-три, а лучше п'ять хвилин, щоб це все розійшлось, бо так ви не зрозумієте, чи влаштовує, чи не влаштовує ваш смак. Начнемо з погружного блендера. Чому? Тому що ми зараз блендером переб'ємо все, і суміші треба трошки прокип'ятитись. Поки вона буде кип'ятитись, ми цю ікру вже по баночкам розкладемо. І знову не будемо витрачати марно час. Перебиваємо. Тільки треба врахувати, що після пюрірування воно буде дуже стріляти. Тому зменшуємо температуру на мінімум. Бачите, ікра стала дуже схожа, як кабачкова в магазині, але вона у нас баклажанна. Обов'язково накриваємо кришкою, бо буде, можливо, буде хлюпати. Підібрали баночку, до неї зразу підібрали кришечки. Баночки різні, кришечки різні, щоб потім її не шукати. Не вимикаючи кастрюльку, прокип'ятимо чашку, або чим ви будете насипати. Беремо отак, не соромлячись, і наповнюємо баночку до країв. Беремо кришечку, ретельненько затягнули. І так ми робимо, звісно, з усіма баночками, поки у нас є ікра шматочками. Поки ми розливали ікру шматочками, ця ікра прокипіла. Тут все те саме. Беремо нашу чашечку, я її ретельненько помив, дамо їй трошки прокипіти. Наливаємо ікру майже по вінця. І тугенько затягуємо. Зараз я все законсервую, а потім буду дегустувати. Нарешті я закінчив. Дивіться, скільки вийшло баночок. Майже дев'ять літрів. Давайте спробуємо ту ікру, яку я перебив блендером. Вона ще, звісно, тепла. Вона буде холодною, вона буде добріша. Дуже насичений смак. Дуже-дуже. За счет того, що, дивіться, вона хоч і пюрешечка, але дивіться, яка густа. Бачите? Її можна накласти на булочку отакою гіркою. Тому, звісно, що все повиварювалось і смак дуже насичений. Ну і треба врахувати, що все-таки баклажан не кабачок, ікра з нього більш така концентрована, я б сказав би. Ця ікра мені сподобалась. Давайте тепер пробуємо ікру зі шматочками. Дивіться, вона, здається, ще густіша, чим та. Її можна наложити як гору Еверест. Зробимо цю. Смак дуже вирізняється, дуже. Ця ікра більш цікава, чим в процесі куштування розкриваються смаки. Вони різні. Цій ікрі смак розкривається поступово. Перчик на кінці. Цю ікру я, мабуть, буду їсти навіть без булочки. М. Шматочки попадаються нерівномірні, і за счет цього дуже, дуже такий непередбачуваний смак. І в роті дуже непередбачувано. Тут все передбачено. Понятно, ікра, ікра. Ну, добре. А тут така ікра, як сюрприз. Шматочки м'якенькі є, шматочки є тверденькі. Смак дуже приємний, друзі. Дуже добре. Ну, треба зупинятись, бо Я так можу баночку цю сам нахитнути. Давайте ще після чаю попробую цю. Можливо, так мені здалося. Спробуємо без булочки. Я б поставив би п'ять з плюсом шматочком. І однозначно поставив п'ятірку пюрірованої ікрі. Дуже смачна, питань нема. Таку ікру ви не купите ніде. Друзі, я дуже, дуже задоволений. Прошу підписуватись на мій канал, ставити лайки. Якщо можете, коментуйте. Готовте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава З С У. Вам радості, натхнення, довголіття, тихих мирних ночей.